Олена Євдокимова працює у довідковій залі архіву Полтавського відділення СБУ. Говорить, що сюди приходять науковці, письменники та найбільше вражають люди, які шукають інформацію про рідню. Папери, про які пересічні українці раніше не знали, шокують.
Це був голодний бунт. КДБ це не була організація, яка, наприклад, правопорядку. Да? От. Ця репресивний орган не стояв ні перед чим.
Колективна справа, вісім фотографій на одному аркуші і короткий вирок – розстріл на іншому. Чоловіки та жінки із фото просто не хотіли померти від голоду. У архіві кажуть, таких справ клепали по сотні на день. Поруч тоненька папка, справа священника Павла Верещаки. Він збирав інформацію про загиблих від голоду.
От уже протокол трусу, трусити нічого, що можна було в 33-му році у людини вже трясти. Постановление, що собирает через священников Миргородского района сведения для явной контрразведывательной деятельности и шпионажа.
Вирок той самий – розстріл. У цих паперах, окрім протоколів допитів та звинувачень, інформація про дружин, дітей, часом батьків і навіть фотографії. У СБУ запевняють, їх повертають рідним. Такі інформаційно-довідкові зали працюють по всім регіонам України. 2008 року за вказівкою президента Ющенка Служба безпеки України розсекретила архівні документи.
Взагалі-то ніхто навіть і не думав, що колись відкриється ця інформація. Того, що те, що знаходилось там, це жахливі, трагічні сторінки історії Полтавської, а й не тільки, а взагалі всієї України.
Матеріали можна отримати, написавши заяву. Адміністратор відкриє електронну базу, щоб зорієнтуватися, де їх шукати. Інформація досі доповнюється, документи розсекречуються поступово. Із того, що є в доступі про Голодомор, діяльність ОУН, УПА, дисидентський рух та репресії проти інтелігенції.
Наприклад, людина ім'я знає, по батькові не знає, наприклад. Значить, ситуація яка тоді? Ми пишемо Шевченко Василь, да? Наприклад. От на даний момент у нас висвітилося знайдені документи, тобто 43 особи. І тут ви бачите, тут уже практично усі регіони України приймають участь в пошуці цієї людини.
Деякі матеріали є в електронному вигляді, інші можна отримати в архівах Полтавського та інших відділень СБУ.